Здесь у нас основной как пульт управления. Здесь у нас есть манометры высокого давления. Они показывают у нас давление как в барокамере, так и давление, которое подается нам с баллонов.
За ці 3 тижні необхідно повторити усю абетку водолаза, відпрацювати теорію і практику від вирішення нестандартних ситуацій під час виконання завдань до володіння своїми емоціями. Нове і бажане – навчитися керувати спусками під воду, адже мета цих хлопців – стати інструкторами-водолазами.
Рівень водолаза – це виконання усіх видів водолазних робіт на глибинах до, ну, в нашому випадку до 60 метрів. А рівень інструктора водолаза – це, крім того, що він водолаз, який виконує той же обсяг роботи, крім цього, він іще керує діями розрахунку водолазів, тобто водолазної станції, на глибинах до 20 метрів. Він є командиром водолазних спусків. Йому підпорядковуються всі водолази, які залучаються до виконання робіт під водою, до забезпечення робочих водолазів, до їх страховки.
Дмитро Сачик у професію прийшов свідомо. З дитинства марив підводними мандрівками Жака Іва Кусто, нині за зразок для себе вважає наставників з Центру пошуково-рятувальних операцій. Після втрати Криму продовжив навчання в Одесі. Цього року отримав кваліфікацію водолаза, брав участь у міжнародних навчаннях «Сі Бриз». Розібратись у приладах, показниках, технічних характеристиках водолазного устаткування і спорядження неважко, запевняє юнак. Головне – подолати свій страх і щодня без упину відпрацьовувати практику перебування під водою.
Я можу попробувати виконати певну роботу під водою, перевірити насамперед себе, перевірити свій страх. Тому що якщо ми не будемо спускатися під воду, ми не зможемо опанувати свій страх і в подальшому робити більш напружену роботу. Також, якщо подивитися на спуски в басейні та на спуски в морі, вони відрізняються, тому що тут благосприятливі умови для спуску, температура, чиста вода, а у морі у нас видимість погана та температура води на даний момент холодна вода. І водолаз повинен бути підготовлений до цього і повинен спускатися у будь-яких умовах. Так, це небезпека, але має це хтось виконувати. І тому я вирішив, що водолаз – це саме для мене професія.
Серед слухачів четверо курсантів, решта – водолази із частин військово-морських сил, які базуються в Одесі і Очакові, та цивільні спеціалісти. Навчання вміщує у себе два основні модулі – теоретичний і практичний блок. За теорію відповідають викладачі військово-морського факультету та запрошені з військових частин спеціалісти. Віктор Слободянюк – інструктор-водолаз з багатолітнім досвідом. За плечима 6 тисяч годин під водою. Головне, каже, постійна робота над собою і самовдосконалення. Адже водолази, як і сапери, помиляються лише один раз.
Процесс обучения начинается с азов. Водолаз должен знать медицину. Второе – типы снаряжений. Понятно, да, что я имею в виду? Типы снаряжений и правила водолазной службы, как сейчас наказ 25. Для чего это нужно знать? Первое, чтобы предупредить болезнь, которая специфическая водолазная, и что знать, если ее вдруг он уже получил.
З основами первинної допомоги майбутніх інструкторів знайомить лікар-спецфізіолог. Військовослужбовці кажуть, відмінний спеціаліст – це передусім натренована і фізично здорова людина.
Заробка пошкодження, розмінування корабля, огляд пірса, огляд моста. Функцій багато. Підйом, пошук предметів затонулих. Це все водолаз виконує. Тому також його натренованість впливає. Чим краще він буде натренований, тим він більше може знаходитись під водою. Ми працюємо під великими навантаженнями фізичними. Якщо буде слабкий водолаз, він не зможе пройти навіть 10 метрів під водою. Потрібно тренуватися, щоб в подальшому почувати себе добре.
Відпрацювання завдань практичного модуля відбувалось на трьох основних майданчиках – в умовах закритого басейну, на базі мобільного водолазного полігону та в практичній гавані, безпосередньо на кораблях. Тут тривала основна фаза з підготовки майбутніх водолазів-інструкторів у керуванні водолазними спусками. Військовослужбовці відпрацьовували порядок дій під час розгортання водолазної станції на необладнаному узбережжі і практичні навички в організації, підготовці та виконанні корабельних водолазних робіт.
Для курсантів це було новим завданням, яке вони виконували вперше. Я бачив блиск в очах курсантів, які вперше побували під корпусом корабля, побачили його донно-заборну арматуру, його гвинторульовий комплекс, попробували вживу знайти кінстонні решотки, почистити їх. Це було для них добрим досвідом.
Цього тижня всі водолази склали іспит в Центральній водолазній кваліфікаційній комісії і отримали відповідну кваліфікацію інструктор-водолаз, що дасть їм змогу в найближчому майбутньому стати керівниками всіх видів водолазних спусків та робіт на глибинах до 20 метрів.